Я вирішила спробувати. І почала я от з такого продукту, який має назву ELEV вісім. ELEV вісім – це і є якраз оті чарівні зелені капсулки. Що вони собою являють, що це таке і чому вони такі чарівні? Ці капсулки, вони містять десь близько двадцяти натуральних продуктів. Серед цих продуктів є овочі, фрукти, ягоди, вищі гриби. І все це дозволяє цю зелену капсулку за допомогою сучасних нанотехнологій, за допомогою сублімації помістити витяжку із цих двадцяти натуральних продуктів. І це забезпечує організм людини, яка споживає цю капсулку, всім необхідним на добу у вигляді макро-мікроелементів, вітамінів, поживних речовин. І чому це саме клітинне харчування? Та тому що е, спосіб представлення, він дає можливість донести ці поживні речовини не просто в організм людини, а до кожної клітинки. І створений цей продукт так, що кожна клітинка отримує саме те, що їй потрібно на цей час. Ми знаємо, що наш організм, він складається з дуже багатьох органів, систем, але кожна клітина отримує, по-перше, можливість бути просканованою. Далі йде очищення. Після того, що пройшла, пройшло очищення і детоксикації, причому зрозуміло, що в різних органах різні клітини потребують свого. Ця капсула спочатку знаходить те, що найбільш важливо зараз для людини продіагностувати, прочистити, накормити, захистити і підтримати для того, щоб ці клітини відновилися вже здоровими. Не з усім організмом буде зразу працювати ця капсула. Йде процес послідовно. Спочатку знаходяться найбільш такі вразливі місця, а потім уже йде більш глибоке, глибока робота капсули з організмом.